Друзі, ласкаво просимо до компанії SaSa Trading, вашого партнера з гуртової торгівлі в самому серці Німеччини. Наш склад у місті Mannheim відкритий для партнерів з усього світу. Що ми пропонуємо? Ми спеціалізуємося на товарах категорії А та на поверненнях, які надходять безпосередньо від провідних онлайн-магазинів, роздрібних мереж та супермаркетів по всій Німеччині. У нашому асортименті є велика та мала побутова техніка. З нещодавнього надходження це аерогрилі 5, 6, 7 і 11 літрів, мікрохвильовки, кавові машини, електрочайники, осушувачі повітря, пилососи, холодильники та інші побутові прилади та товари для дому. Також ми пропонуємо меблі, текстиль, косметику та багато іншого. Чому обирають саме нас? Ми маємо пряме співробітництво з великими постачальниками, постійне оновлення складу, детальна інформація про кожен лот, якісне пакування та професійне зберігання, можливість особистого відвідування складу. Усі актуальні лоти та умови закупівлі доступні на нашому веб-сайті для юридичних осіб. У разі питань наші менеджери завжди на зв'язку.